До тестової цілі. Самому цікаво розпочати спочатку. Які здогадки? У нас є ціль луска татарська розміром орієнтовно п'ять-сім міліметрів на глибині двадцять п'ять плюс сантиметрів. Ґрунт чорнозем, мінералізація середня, але цілина, плюс сухий. Е, оскільки прилад Equinox на мультичастотах не брав, на двадцять кілогерц брав, а тут основна ключова частота по замірах, як бачили, двадцять кілогерц, хотілося б спробувати даний прилад, і я думаю, що є надія, що в цілині, по крайній мірі на вологих ґрунтах, на монети він демонстрував непогану ціль. Цього разу, правда, буде мала монета і ґрунт сухий. Спробуємо зараз розібратися. Можуть бути фантоми. Спробуємо на чуйці двадцять чотири відлаштуватися від перешкод. Але тут, е, основна ключова двадцять кілогерц високих. Можливо, я не заспокою її на цій мультичастоті, бо вона доволі чутлива до перешкод. Можемо ще провести ще раз скидування налаштувань, хоча це затягує час, але ми спробуємо сьогодні, якщо не в чотири, то в п'ять хвилин вкластися саме, зрозуміло. Проводимо скидання. Пройдемо в програму Поле два. Мультичастота чутливості додамо до двадцяти трьох поки що. Відлаштуємося від перешкод. Ось тут у нас знаходиться луска, з тієї сторони бере, з цієї ні. Ну, є легкі фантоми. Виконуємо баланс. п'ятдесят вісім, чудово. Змійку не залишили. Гучності додамо двадцять два. АТшка в нас є. І ось тут дискрим. Дискрим відразу я буду відкривати. Настільки можливо, настільки відкриємо. Ну, мінус вісім, можливо, і будуть фантоми, а можливо і ні. Давайте відкриємо по максимуму. Мінус шістнадцять – це вже реакція. дванадцять теж не будемо залишати. Мінус вісім я залишу. Що в нас вийде? Ось шкала. Це всі метали. Пробуємо на ґрунт.
Мінус шістнадцять, мінус вісімнадцять фантоми. Бачимо, на жаль, особливо розкритися не вдасться. Плюс чотири перехід дає нам певну вже стабільність. нуль, на жаль, фантоми. Окей. Тепер пробуємо провести відсікання. дванадцять бачили, звідси пробуємо. Дістають фантоми, електроперешкоди, оскільки тут частота така. Перевіримо чисте місце. На жаль, дуже фантомно. Мідна монета. Опа, дивіться, хто тут в нас. Зараз вам покажу. Назад пішов. Це кріль. Вітаю. Так. Нестабільно, але пробуємо на нестабільності виявити ціль серед фантомів. Нічого хорошого немає. На жаль, мультичастота доволі фантомна. І навіть впритул ціль не виявляється, якщо й виявляється, то чорним. Тобто, можемо сказати, що це зовсім не Equinox на двадцять кілогерц. Не сезон, кущі великі. Так, фантоми просто дістають, відлаштування ми проводили, нічого не можемо вдіяти. Навіть на чутливості двадцять два. Якщо близько біля цивілізації, то ось ця мультичастота на Equinox дає стабільність близько до перешкод. А на XTERRA, на жаль, ні. Тобто занадто фантомно. Тому ми переходимо все-таки на одночастотну частоту. В принципі, на Equinox брала вона краще. Спробуємо на ній відлаштуватися від перешкод. Бачимо, теж йдуть перешкоди. Ще разок. Баланс ґрунта проведемо заново. А ось на одиночній частоті вона непогана. Перевірити Garrett Vortex. Ну, завтра зможу взяти. Стабільніше, але все-таки фантомів забагато. Бачимо сегментацію, яка в нас відкрита.
Спробуємо таким чином. Бачите, лише один сегмент я приховав. І, в принципі, плюс-мінус стабільність є по траві, помірна, але є впритул біля ґрунту. Тобто п'ятнадцять кілогерц – це ті самі характеристики, що Xterra Pro. Якщо ви близько коло зони перешкод, немає сенсу от абсолютно переплачувати. Тобто беремо п'ятнадцятикілогерцову тьорку Pro. Єдине, що тут у нас є безпосередньо в підменю на мультичастоті, саме на мульті, регулювання якості дискримінації. Ці феруми одиничка десь це Xterra. Якщо піднімаєте вище, покращується дискрім, буде кращий дискрим, ніж Xterra Pro. Бо в Xterra Pro нижче середнього рівня якість дискриму. Але нам зараз це не цікаво, бо ми взагалі не можемо на мульті працювати, вона фантомить. Ціна даного прилада майже двадцять тисяч гривень. Перепровіряємо стабільність, супер, чуйку знов, швидкість два. І йдемо до цілі. Це ми не дійшли, це перейшли, а ось і наша ціль. Зацепляє. Бачить? Мульті не бачить, а п'ятнадцять кілогерц бачить. Та те саме було в нас із Equinox. двадцять кілогерц бачило, п'ятнадцять так-сяк, а мультик не бачив. Тобто не в всіх ґрунтах, по крайній мірі чорнозем, знаєте собі, бачите, з травою невеличкою, з тріщинами. Середня мінералізація сухий, то п'ятнадцять кілогерц відпрацьовує краще. В сухих ґрунтах нижні частоти взагалі краще відпрацьовують. Я скажу, що з прохода в одну сторону я б цю ціль витягнув. Я не скажу, що коректний V D I, але я цю ціль бачу. В самий притул, ось можна показати, що майже не бачить, якщо от затирати в самий притул, але є один момент. Сама котушка тут, наприклад, тут же може не бачити, тут може не бачити. Треба знайти точку, в якій бачить. Це не моно, звичайно, але все-таки глибокі цілі саме так. Бачите, не бачить, ледве-ледве щось проскакує, а от сам центр. Ось ця точка. Найкраща. Тепер з дру-, з іншої сторони та сама точка. Гірше. Тепер назад повернення. І коли у вас Xterra, не тріть отаку об ґрунт. Навіть, бачите, в тій точці воно гірше, воно засліплює сигнал. А от трішки приподняв, Проскакує. Ще спробуємо погратися на швидкостях. Маску обов'язково відкриває. Швидкість один. Не бачить, бо швидко, а дуже повільно. А чому? Ось це вже дивно. Підемо до мідної монети. Мідну монету ледве-ледве. Якщо ви хочете металошукач за шість тисяч, ви можете розглянути БУ прилади Simplex, Аська з торнадо катушкою, але в хороших станах бажано брати все це ще на гарантії. Є китайські певні металодетектори, можете набрати. Сміття, правда, але щось там можна вибирати. Або візьміть, докладіть дві тисячі, візьміть Find X Pro за вісім тисяч, то буде краще. Змінюємо на швидкість два. Швидкість один тут затухла. Під впливом ґрунту, напевно. два. В одну сторону, як мінімум, підцепляє. Третя швидкість має падати глибина. Ну, пане Редток, бачите, йдуть фантоми. При зміні швидкості відбувається врізання, підрізання саме ґрунту. І оця підрізка приносить ці фантоми. Вона відділяє сигнал, і фантоми робить коротшими слабкі сигнали, і вони перетворюються в фантоми, зрозуміло. Але винюхує краще. Можна прибрати навіть чуйку, заспокоїти, відлаштуватися від перешкод і тому подібне. Тому е, по саморобних приладах взагалі я не раджу. Хоча сам це проходив, сам їх виробляв в тому ж числі. І цікаво доволі. Бачите, фантоми. Чуєте, да? Як не навіжений. Нічого не роблю, канал, канал не зміщую, швидкість перемикаю, і прилад повністю заспокоївся. Тобто теж є такі моменти, хто трішки розуміється в фізиці, я думаю, це зрозуміє. І з цієї сторони, десь там самий притул має щось проскакувати. Ну, таке собі. І мідна монета. А проблема була би в нас, якби в нас було б більше оране поле. Давайте знайдемо зараз динаря, в мене десь він тут був. Серед виямки.
Бачите, як звенить? З проходу. А тепер з цієї сторони тут виямка. І до побачення на тій самій відстані. Це от на ораному полі буде проблема. Вже аж в саму ямку треба влазити, і то заїкується. Тепер дивіться, розвертаюся на дев'яносто градусів, де йому рівно. Звенить. Ось на ораних полях буде проблемно. Бачимо навіть на сухому ґрунті цілина, де є рови, ямки і тому подібне. Тут вам не дуже можливо видно. Бачите, тут ямка впадена десь від рівня сантиметрів п'яти. І от в цій ямці, яка просілася, вже з однієї сторони не бачить, яка пішла по вертикалі. Зрозуміло. Чому люди сидять роками на саморобних приладах? У мене, в мене інше запитання. Все починається з фінансів. Е, наприклад, я колись розпочинав, е, шукав металобрухт. І шукав приладами, відповідно, імпульсниками, і тоді це був їхній рівень. Але якби я знав, що є прилади, наприклад, набагато краще, я би з ними не заморачувався. Але то було дуже дешево. Взагалі на сьогоднішні кошти це смішних були прилади, собівартість самому зібрати в десять доларів. На сьогодні е, взяти саморобного прилада за сто доларів і суть у чому? Ви його продати не можете. Якщо він ще вас доживе, і ви в нього вкладуєте, доходите до десяти-дванадцяти тисяч гривень цими постійними ремонтами, постійно підклеюєте феріти, калібруєте, змінюєте катушки, витрачаєте нерви. Ви можете взяти просто нормальний прилад. Наприклад, за одинадцять тисяч гривень я візьму Simplex Lite. Далі, я не про БУ навіть мову веду, про новий. Буду мати три роки гарантії. Наприклад, в мене щось змінилося, я вирішив його продати. Вон мені людина пише, що він за дев'ять вісімсот продає, продав, якби Simplex вартує одинадцять. Ну, це мені не вже віриться. А ось за тисяч вісім-дев'ять я його дійсно можу продати. І відповідно в середньому ми нараховуємо дві-три тисячі гривень втрати. І я їжджу на Мерседесі, а не на саморобному тракторі. Розумієте, в чому справа? Я розумію, що у вас прилад, не хочу нічим задіти, ні вас ні образити. Але повірте, рано чи пізно, як і всі коментарі, коментатори, які були тут, ну, як відсотків дев'яносто, можливо, дев'яносто дев'ять, всі перейшли на прилади. Не то, що заводські, а хороші, якісні із заводських. Тому що із заводських теж є безліч проблемних приладів і переоцінених фінансово, і навіть по якості, в тому числі, не тільки по характеристиках. Думаю, я на ваше запитання відповів. По Xterra ми теж погралися, розібралися. От, і, в принципі, якщо ще виникають якісь запитання, можете мене набирати. Фарту і здоров'я! З вами був Борсук. Щасти!